А ви знали, що сливи ідеально підходять до м'яска? Якщо ні, давайте це перевіримо.
Як ви зрозуміли, ми сьогодні будемо готувати м'ясо із сливами. Це дуже смачно, ви обов'язково маєте це приготувати, а готується це на раз-два. М'ясо ви можете обирати будь-яке. У мене була свинина, я її зачистила, нарізала на такі шматочки, додала до м'яса олію і спеціями, гарно перемішала і залишила на хвилин десять. Після того будемо обсмажувати м'ясо з двох сторін до рум'яної шкірочки на пательні. Тим часом нарізаємо дрібну цибульку та зачищаємо сливи. Нарізаємо навпіл, забираємо кісточку і нарізаємо половинку ще навпіл. Виймаємо м'ясо із пательні, на тій самій олії йдемо на смажу, додаємо цибульку, трішки протушковуємо, додаємо бульйон, мед, вершкове масло та трішки солі по смаку. Дві хвилини все це протушковуємо, викладаємо м'ясо, додаємо шматочки слив та тушкуємо м'ясо двадцять-двадцять п'ять хвилин під кришкою. За чотири хвилини до закінчення випікання до м'яса додаємо ще шматочки слив, після цього тушкуємо, посипаємо свіжою зеленню та смакуємо. Скажу вам чесно, м'ясо із сливами – це просто бомба.